Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам буде цікавим, тому що сьогодні у нас будуть марки, монети. Отримував своє інтернет-замовлення від ен бе у. Нарешті останнє липневе замовлення отримав, тому скоро вийде такий огляд, міні-огляд, що там у нас в липні випускали, що там у нас в липні продавали. Ну що ж, почнемо. Ну, почнемо із такої старенької, трохи забутої рубрики. Ну, вона не скільки забута, скільки вона просто рідкісна. Це там безкоштовні марки, конверти, які я отримую. Ну, одним словом, постійно щось замовляю. Іноді приходять там художні марки, художні конверти, я їх відкладаю. Ну, от і сьогодні якось так. Перша не зовсім е, цікаве. Е, двадцять третього ось такі дві тежки. Здається, зараз вони вже у нас по скільки, по п'ятнадцять гривень. А були, здається, дешевше. Ну, одним словом, не пам'ятаю. Але ось така вирізка. Там був звичайний конверт, здається, навіть саморобний. Ну, в цій вирізці нічого цікавого. От наступна вирізка вже більш цікава. Прийшла ось така F-ка двадцять другого року. І ось Вешка двадцять першого. Пасажирське судно на підводних крилах. Восход. У мене ні марки, ні аркушу такого ще не було. На ось на конверті з'явилося. Ну і на цьому такі, скажімо так, безкоштовні мої поповнення завершуються. Не знаю, казав чи ні. Інтернет-магазин ен бе у прислав ось таку мені монету. Це у нас п'ять гривень двадцять четвертого року. Присвячено медикам. Е, треба буде почитати опис. Ну, доволі красиво зроблено. Не знаю, камера чомусь не хоче передавати цю марку чи цю монету. Ну ось, знаєте, класно так. Дивіться, прикольно. Чесно, от, е, знову щас, зараз, напевно, неправильно скажу, пльонтаризм чи пльонтанізм. А крайній випуск від ен бе у теж буду чекати, теж е, такі спірні думки про цю нову монету. Е, ну, подивимось, що там вона прийде. Теж замовив, там вона коштувала щось за більше чотирьохсот гривень. Ну, вдалося. Так, є таке. Далі. Ну і медалик трохи на... От не пам'ятаю, у мене, здається, Маріуполя не було. І ось Маріуполь прийшов. А Харків вже був медаль. То, от, якщо я пам'ятаю правильно, то Маріуполь піде в колекцію. Так, здається, от, саме Маріуполя мені не вистачало. І можна сказати, серія закрита. Це міста героїв. Чи, да, серія медалей міста героїв. Так, це що відноситься до нумізматики. Ну, а тепер переходимо до філателії.
Так, двадцять дев'ятого, це, здається, у нас... А що це у нас було двадцять дев'ятого? Здається, це ж четверг був. Так, дійсно, двадцять дев'яте це був четверг. Ось, і я ходив на погашення, відвідав себе в місті. Ось, була введена в обіг ось така поштова марка. Хвилина мовчання. Ну, ми зараз не буду за нею розповідати, показувати, що ж я там нагасився. Пізніше зроблю окреме відео і там покажу, ну, щоб знали, ось отакий, як скажемо так, анонс одного із відео цього тижня. Далі, у людей взяв трохи марок, конвертів. Ну, ось один із конвертів, нам щось не дуже дорого коштувало, там бачимо півтори гривні, Україна, десятий рік, сімсот п'ятдесят років від часу першої писемної згадки, місто Бучач. Місто Бучач, ну, давайте подивимось. Так, де знаходиться наше, ага, місто Бубач, Тернопільська область. Ага, ну, чесно, не знаю, що це за місто. Хто з цього міста або, можливо, був в цьому місті, пишіть, що ж воно там за місто, гарне чи ні. Можливо, там якийсь, ось як ми бачимо, якась будівля, напевно, замок якийсь там є. Ну, одним словом, взяв такого конвертика. Так, зараз де мій пінцетик. Ну, трохи на тему Європи. Ось взяв, це випуск двохтисячного року Росії. Е, ось таке з зірочками. І України теж є такий випуск. От не пам'ятаю, чи в мене він в колекції є, чи ще немає. Хоча, чесно, ні, здається, є ось серія Європа, двохтисячний рік. Теж збираю цю серію. Ну і на обмін, чи точніше не на обмін, на заміну. Ось взяв ось такий ще аркуш. Одного разу я вже його брав, але там не знаю, чи по своїй вині, чи не по своїй вині. Ось тут щось капнуло на ньому, якесь жирне п'ятно. І залишилися сліди, хоча я ось теж дивлюсь, щось мені тут теж дещо не подобається. Ну добре, це вже таке як брак клею, якісь жовті п'ятна бачу. Хоча вчора от вечором дивився, нічого не бачив. Ну, а там, ну, я ще зрівняю з тим аркушем, що в мене лежить. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік. Е, скільки там було, здається, двісті, а ось, двісті років від дня народження Гоголя. Е, теж збираю випуски інших країн на тему України. Ну, і так вийшло, що ось взяв Росію, дві тисячі дев'ятий рік, Гоголь. Ну, не знаю, випуск, ну, доволі красивий. Так, ось Тарас Бульба читав, Шинель не читав, е, Мертві душі читав, ну, тобто ці дві я читав, оці дві ні, якось так не склалось. Хоча земляк, але чомусь не прочитав. Ну нічого страшного. Можливо, все ще попереду, сподіваюся. Так, далі. Взяв ось таку, думав, це конверт, конверт першого дня, ну, виявилося, це якась листівка. Е, так, е, п'ятдесят років метрополітену імені Леніна, Москва, вісімдесят п'ятий рік. Я чомусь думав, що це у нас буде конверт першого дня, а це виявилась листівка. Ну, нічого страшного, підемо в колекцію моїх листівок.
Так, далі взяв таких два крупних конверта. Це одна й та сама серія. тринадцятий рік, східний гороскоп. Колись я пам'ятаю, на сайті Укрпошти в їхньому інтернет-магазині було, вони продавались по вісімнадцять гривень. Я тоді їх, здається, штуки по три взяв, три чи чотири. А потім бац, через місяць подорожчання вони стали по шістдесят гривень. Ну, ну, хоча іноді вони досі час від часу викладають їх себе на сайті. Доволі цікаво, мені подобається саме цей випуск, ця серія цього марку, східний гороскоп. Так, ось бачимо якась печатка такого коня. Ну, напевно, в тринадцятому році це був рік коня. Зараз подивимося другий конверт. Ось він. Так, ось він, другий конверт. І бачимо, так, що там у нас? Ні, чотирнадцятий рік, рік коня. Видать, видно було присвячено Новому року. Ну, я вже чесно не пам'ятаю. Ну, хоча я хочу сказати, тоді я ще навіть нумізматикою не дуже так захоплювався. Це я десь з чотирнадцятого року почав більш активно так захоплюватись. Ну, скажімо так, пішов на роботу, почав заробляти кошти, з'явилася можливість купувати. Тому що я пам'ятаю, що до того, як не почав робити, е, ну, от, було бажання от монет, там, марок, от, щось таке збирати, а не було можливості, тому що не було коштів, батьки не було можливості давати, тому доводилось або щось там клянчив у родичів, або щось там на обмін з однолітками мінялися, десь щось не знаходили. Ну, точніше, то були такі часи для мене от, безкоштовної нумізматики, безкоштовної філателістики, коли тобі просто щось дарували, постійно мінялося, грошей купувати не було. А от уже з чотирнадцятого року, коли почав заробляти сам, почав вже, ну, в основному сидів на нумізматиці, потім з часом філателія, боністика, медалі, ну, все перепробував, багато чого. Так, ну що ж, досить спогадів приємних, як зароджувалось моє хобі. Так, давайте подивимось ось на марки ще ось. Це, оце, от, здається, це вже завершення цієї серії. Е, історія українського війська, козац-, козацькі часи. Я от не пам'ятаю їх там випуски, чи чотири, чи шість. Здається, шість випусків. От, здається, я вже всі картблоки зібрав. От по аркушах я не пам'ятаю, всі зібрав я чи ні. Ну, в принципі, аркуші нам не дуже цікаві. От, якщо зібрав всі ось ці карт-блоки, то обов'язково зробимо огляд. Далі, ось такий випуск. Це закрив дві тисячі третій рік. Якось так подивився по каталогу, по списку своїх бажань, і виявилося, що ось, ось із дві тисячі третього року мені не вистачало стільки ось Явор, Яворівський національний природний парк. Ось тільки його мені не вистачало. І ось, можна сказати, завершення. дві тисячі третій рік зібраний.
Ну і парки, доволі цікава така серія. Тут ми бачимо ось таку птичку. Так, що це у нас? Рибалочка. Далі метелик, Сатурнія мала і квітка. Е, зозулині черевички. О, зозулині черевички, щось знайоме, знайоме. Монета в нас є зозулині черевички. Здається, навіть в мене в колекції вона є. Так, далі, ось трохи, ось бачиш, прийшов лист, і лист був з однієї сторони підігнутий. І так ось невдало вийшло, що цей під... перегиб перепав ось на краєчок цього блоку. Ну, сподіваюсь, в альбомі буде лежати, воно підрівняється. Це у нас, ось бачимо, гетьманські клейноди. Ось бачимо прапор, булава, шапка. Так, це ж у нас водосвята, водосвята чаша, кухоль і шабля. Так, ну, цікавий такий випуск. Ну, разом із ним трохи постраждав ще й ось такий аркуш. Цей аркуш, ось як ми бачимо, з цього боку сильніше пострадав, постраждав. Зараз покажу зворотню сторону. Бачите, ну, теж, сподіваюсь, полежить в альбомі, де там я його буду зберігати, воно там підрівняється. Це у нас спільний випуск Україна-Іран. Зараз, якщо секунду зачекайте. Це поки ще не розіклав по альбомах, по місцях зберігання. Ось бачимо, це у нас випуск український, Україна-Ірак. Е, що, як же ж він там, щось там е, з цим літакобудуванням пов'язано. Це ось український випуск, а це ось іранський випуск. Так, ось бачимо. Так, тут Україна, Іран. Так, що ж це у нас за літаки тут? Антонов сто сорок і Іран сто сорок. Ну, видно, це щось було спільне виробництво, тобто наші продали більше всього, що ліцензію їм. Хоча Ірану продавати ліцензію, не знаю, чи можна було тоді. Ну, зараз вони під санкціями, а тоді як були, чесно, не знаю. Ну, одним словом, ось бачимо такі, такі літаки. Ну, прикольно, прикольно. Е, так, ну що ж, на цьому, можна сказати, завершую огляд. Це всі мої поповнення за минулий тиждень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!